А як роблять? Чим відрізняється писанка від крашенки?
Писанки вони однотонні.
Так, а ні, не, не неправда.
А крашенки? Мама, я не зроблю.
Писанки пишуть, від слова писати, пишуть писачком, так?
А крашенки їх красять.
Фарбують, так? Розкрашують. А як вони виникли, хто знає?
Я не знаю. Я не знаю.
Я не знаю.
Я не. Я
А коли е, в нас Паска, то е, в честь кого Паска?
Бога.
В честь Ісуса Христа. Коли Ісус Христос
Народився.
ні, не народився, а воскрес, правда?
Воскрес. Христос.
Бо як кажуть на Пасху? Як, як вітаються?
Ісус Христос воскрес.
Христос воскрес! І відповідають воістину воскрес.
Воістину воскрес.
Так. І дивіться, дівчатка та хлопці, є така легенда, як з'явилися крашенки. А коли Діва Марія, мама нашого Господа Бога Ісуса Христа, так, а, коли вона отримала звістку, що її сина розп'яли на хресті, в неї полилися сльози, але її сльози вони були вже святі, бо Діва Марія – це свята особа.
Марія. А Марія мама.
І коли вона плакала, її сльози падали на яйця, ті яйця ставали крашенками, вони ставали розфарбовані в різні кольори.
Марія це моя мама.
І колись фарбували, ми зараз як фарбують в вашій сім'ї як яйця перед Пасхою, хто пам'ятає? Як минулого року?
Великдень.
Як, як малювали? Чим?
Моя
Якою?
Або святою. Ви знаєте, ми другого В класу вони яйця роблять з литками або їх фарбують.
Ігор? А чим фарбують? От чим в вашій сім'ї фарбують? Мама?
Ну я ні, я не сервіт.
А як ви несли яєчка фарбовані е, святити?
Я, я взагалі кидаю.
Не пам'ятаєте?
Я взагалі не
Я пам'ятаю.
Ми сині, я несла сині, а червоні і жовті.
Це моє біле.
Бувають різні.
А чим ви фарбували?
Не знаю.
Я, я не фарбувала, я забрала
Я фарбувала плівки і там.
А бабуся нічого не робила.
А бабуся нічого не робила.
Друзі, ну я думаю, що в кожній сім'ї фарбують крашенки перед тим, як їх складати в, писан, в кошик, правда?
Моя мама, я не знаю.
А, дивіться, хтось купляє фарбу в Аврорі, як ви кажете, так?
Ой, я.
І фарбує тою фарбою. А, ще клеють нам непритаманні українському народу а, такі наклеїчки. Хоча, якщо використовують вишивку, це теж рахується навіть якоюсь мірою гріх, тому що виш... то потім знімають, так, шкарлупку, і викидають або закопують в землю, бо вишивку викидати це рахується як гріховна справа. А малювали колись фарбами, дійсно, але не було Аврори, і малювали фарбами натуральними. А натуральні фарби брали з того, що дала нам матінка земля. Дуже часто, найбільше популярно у всіх родинах малюють за допомогою лушпиння, правда?
Так.
Малюють за допомогою лушпиння цибулі. І е, О, бачиш, чер- червоної капусти можна використовувати. Використовували куркуму, використовували різні коріння.
А буряк. Да, буряк.
Буряк, та.
Крапиву.
Ми якраз минулого, позаминулого року з дітками малювали теж і буряком. Сьогодні ми з вами будемо пробувати малювати а, декількома способами. Добре? І фарбами з Аврори, і а, народним способом, одним з народних способів, але ми зробимо, як знаєте, минулого року, коли я навчила так а, фарбувати своїх учнів а, яйця, то коли вони малювали в своїх родинах і десь потім родичі, які йшли на роботу, брали з собою ті яйця, то казали, що космічні яйця виглядають. Насправді вони виглядають дуже цікаві і передбачити, як воно вийде сто відсотків, не можна. Бо ми не малюємо в один колір, воно буде таке різнобарвне у нас. Що ми зараз в першу чергу будемо робити? Ми будемо найперше, ми зараз з вами ем, поставимо, щоб окрашувалися наші крашанки у каркаде. Що таке каркаде, хто знає?
Це таке, що кидають яйця, і воно...
Це такий чайочок. Чайочок каркаде з, е, з такої квіточки, трояндочки каркаде.
А, а, а де він?
А де він? Я вже його відварила, я вже все зробила.
Я бачу це.
Наше з вами завдання. Дивіться, я вам тут підготовила воду.
Ставити?
Повністю отак взяли, намочили.
Я
Так, тепер це
Розкатали.
і сюди.
І потім я перший, добре? Я перша.
Добре, можна ще десь тут пере...
А саме я перший.
Тепер беремо нашу шкарпетку.
Та я А я?
Отак шкарпеткою вдіваємо, зав'язуємо і зав'язуємо.
Я. Ні, вибач, не вступай. Ай, добре.
Ось так. Я поможу.
Можна я це робити буду?
Так, можна, можна.
О, замокала.
Зробити нам може фото. І лишаються отакі малюнки.
Мама знімає.
Паска, скоро вже буде Паска.
Подобається вам? Це чиї були хтось тут був?
Паска, скоро вже буде Паска. Паска, скоро вже буде Паска. Сердельки, курочки, ковбаска. Скоро вже буде Паска. Так що запазуйте м'яска. Скоро вже буде Паска. Сердельки та ковбаска. Скоро вже буде Паска. Так що запазуйте м'яска. Скоро вже буде Паска. Сердельки, курочки, ковбаска. Скоро вже буде Паска. Паска, скоро вже буде Паска. Паска, скоро вже буде Паска. Паска, скоро вже буде Паска. Все, що є домашнє. Бурячки.